Як жити, щоб забуть увесь свій біль, який спокою не дає ні вдень, ні вночі, коли, здається, у важкій цій боротьбі уже всі сльози виплакали очі, коли, здається, виходу нема, і відповідь від Бога не приходить, і що надієшся на поміч ти дарма, і віра вже твоя, як вітер в полі, а на вустах тих тисячі питань, сердечних тих чому, чому, мій Боже? А в розумі без краю сподівань, що все закінчитись у мить одну лиш може. Як жити, коли серце знемага, коли удень печаль, вночі безсоння, коли весь час тебе перемага зневіри невимовної безодня? О Господи, коли б Ти зараз тут з'явився і потішив мою душу! Та тиша, лише серця частий стук, і в розумі пройти усе це мушу. Почни молитися за інших у цю мить, почуй чужії болі і страждання, і відчуєш, що не так уже болить, У інших тяжче іноді буває. Ти не одна проходиш тяжку путь, шепоче серце тихо на молитві. Хтось у цей час не в силі вже заснуть, рахуючи, наче роки й години. Хтось втратив рідних, інший втратив дім. У когось вже життя у болях гасне. Ти перед Богом голову схили, молись за них, життя короткочасне. Увесь свій біль з чужим ти розділи, і в серце прийде мир святий від Бога. Бо наші болі ніс Він на хресті, хоча його боліло до знемоги. Молись за інших, брата чи сестру, чи просто, коли бачиш в світі горе. Твій біль тоді затихне у мить ту, і Бог у твоє серце заговорить. Він заговорить там лиш у тобі. Моя дитино, кликала, прийшов я.
Любов свою я у тобі відкрив, коли за інших плакала з любов'ю. Тепер я сильний, доню, у тобі, у немочах твоїх моя є сила. Ти у важкій життєвій боротьбі мою любов до інших проявила. Я це в тобі виховував, дитя, щоб так, як я, не лиш за себе дбала. Тепер ти виноградина моя, і я не дам, щоб в світі ти зів'яла.